Давайте подивимося ніжно-зефірну таку цікаву гаму, світло-рожева. І так, значить, приїхала жатка під мокрий шовк, ем, рожевий, як сакура, бантик. Знаєте цю стрічку, але кольор у мене. Далі мушка, світло-рожева сороковка прозора. Так, є. Далі нова стрічка, сороковка рожева, органза з регеліновою основою і таким срібним кантом. Мені дуже сподобалось. Дивіться, яка вона гарна. Далі органза косого кроя. Е, в різних кольорах, ну це я вам показую світло-рожеву. Чорну, ви знаєте, така сама світло-рожева. Так, далі мокрий шовк, шестерка, лазерний рез, да, як жатка, необроблений край, значить, з діамантиками. Стару модель не викладаю, теж є. Так, давайте ще подивимося. Нова стрічка косого кроя на е, такой матовому мокрому шовке. Е, невеличкі сердечки ніжні, світло-рожеві і діамантики. Так, є. І якщо вже говорити за тему сердечок, то стрічка органза обв'язка, сердечки на світло-рожевому фоні, ну, я думаю, видно, да? На світло-рожевому фоні і на білому фоні. Ну, ось тут бобінки стоять, я думаю, колір видно. І нові декори е, акрилові, стразовий поки що ящик не відкривала. Ось такий великий бантик, ось такий великий бантик срібла. Далі метелик, ну, порівняйте цих метеликів, ви знаєте, для порівняння. Так, далі ось такий метелик рожевий, побільше рожевий з білим, так видно. І мій телефон також видно, але бачите, <laughs> кстати, не помічала, що тон в тон. І, відповідно, рожевий бантик. Такий со стразиком, ну і акрила, які ви знаєте. Все це на сайті Лєнта Декор Фетр, такий швиденький огляд, ніжний, сподіваюся, що він вам був корисний.